Подивимося, потім акуратно я помию її. Можливо, і не монета, можливо, просто прикраса, кусочок чогось. Є якісь малюночки. Окей, погнали. Ну, друга монетка, одну Танюша, другу я. І шмурдяк, більш нічого. Ну, якийсь узорчик проглядається, такий цікавенький. Глянемо разом, побачимо. А що то викопали? Якийсь так кругляшочок. Такий не круглий, зовсім обрубаний. Напевно. Та що ж воно не фокусується? О. Ну, привіт всім. Чергова субота, виїхали побігать трошки, розвіяться від міської суєти. Танюша, вона, Деус 2. Я Деус перший. Надіємося, щось знайдемо. А що знайдемо, покажемо. А якщо щось не знайдемо, то не покажемо. Ладно, побігли. Танюша викопала монетку. 36, 40. В неї на другому Деусі 45 було, в мене 39-40 на першому. Подивимося, що за монета. Такс. Десь, ой. Монета десь дерява, з маністи якоїсь. Ну, зараз, хвилинку. Ну, це помиємо, потім подивимося. Думаю, срібна, бо чуть-чуть там проблескає, ну мало ли що. Але срібна б не била таким низьким. Прикольно, молодець. Подивимося, потім акуратно я помию її. Можливо, і не монета, можливо, просто прикраса, кусочок чогось. Є якісь малюночки. Окей, погнали далі. Молодець, Танюша. На такій глибині нормально, десь штик чуть більше. І таке б кольорове вибивало. А от ножичок, кусочок, половинка така. О. Кирпичів, кераміки повно копаєш, воно. Просто повно, скрізь. Скрізь. Прям. Знахідок поки нема. Ладно, побігли, будемо шукати далі. Сигнальчик 47, 49. Вже викопав його ямку. Подивимося разом. Бачу. Якщо ви бачите, я бачу. Тріч. Красота. Якась Ну, коротше, з польська монетка тоненька. Помиємо акуратно, тоді подивимося разом. Ну, друга монетка, одну Танюша, другу я. І шмурдяк, більш нічого. Ну, якийсь узорчик проглядається такий цікавенький. Глянемо разом, побачимо. Ладно, погнали. Ну, схожий такий сигнал, як був. Щас попробуємо. Ямочку копнув. Два, да. Десь, десь. Бачу. Бачу. Таки да. Опа. А, ну це вже трошки інша монетка. Тоже з того періоду середньовіччя. Це вже срібельце, напевно. Може і ні. Ой. Думаю, срібельце. Клас. І буквально, ну, метрів 10 одна від одної. Надо покружлять, може ще щось знайдемо. Окей. Так, переїжджаємо на інше місце. Танюша теж знайшла польську монеточку. О, наступного разу може перевернуть, де будемо виходжувати. Може ще щось знайдемо. Якийсь гвоздик, півгудзика. І якийсь оплав, не оплавчик, якийсь кругляш, ну що, помиємо, подивимося потім разом. Ладно, поїхали на інше місце, щось знімемо, покажемо. Било 91-92. В Танюші викопала значок. Вивалився, думали, опа, яка ладаночка. Ну, знов 91, каже. Другий значок ось з кітілька вивалився. А ну. Треба копнуть, десь не достає чуть. Да, випасний лужочок. Земля втрамбована.
Ще давайте викопаємо. Подивимося.
Ти
Продовжуємо наші пошуки.
92 червоний.
Ну. Ну, ну. Ну, давай. Скільки шукали.
Есть.
Оп, есть. А ну, а ну, а ну. Так, значок покладу. Опа. Трошки зацепило. Чуть-чуть. Але молодець. Ну це зазвичай так полушка б'є. Не фокусується. А ну, зараз я сфокусуємо трошки. Ну чого ж ти не фокусуєшся? Ну, одним словом. Прям викопала значочок і викопала полушку. Так, мої вітання, молодець, це вже до машини підходив. Побігли далі. Таня знайшла мені хороший сигнальчик. 94, 95, 96. Попробуємо. Все. Що то намацали? Ну. Що то викопали? Якийсь так кругляшочок. Такий не круглий, зовсім обрубаний. Напевно. Та що ж воно не фокусується? О. Ну, Танюш, спасибо за сигнальчик. Що то обрубане? Ну, подивимося. Помиємо. Глянемо, що це за.
Не то?
Монета тільки, да, щось вона трошки обрубана. Чимось хтось поіздівався. Ладно, погнали. Ну так от, не. Йшли до машини вже. Третя знахідка. Молодець. Танюша молодець. Помиємо, подивимося. Що в кураж пошла. Спочатку кричала: давай до машини, а потім каже: ні.
Сережа, я не кричала.
Я шуткую, ну що.
А я не шуткую.
А я шуткую.
Знайшла царька знову. Ну, знову, напевно, полушка. О. Було 91, да? Танюш? 92, 93. Молодець. А я поки безмонетний на цьому лужку. Нічого, знайдемо, подивимося потім. Окей, побігли. 52-83, Танюша каже, сигнальчик був і викопала. І у нас ось о, монітосик. Ні, Танюш, тоненька это, полушка.
А, да?
Да.
Всё, то, что я не копаю. Я вообще такие сигналы не копаю.
Тоненька полушка. Да. Просто тонюсенька така. Незвичайна. Так. Молодець.
И теперь все 80?
Ладно, побіг. А ну наша провір, візьми отак зверху провір. Що воно в тебе зараз буде бити?
А так 90.
Ладно, побігли далі. Фух, знов поміняли локацію. О. І верховий такий. 60-70 бігав, сигналу взагалі не було. Верховий. Зараз попробуємо хоча б піном. Не включився. Пін. Є, включився. Ага. Бачу. Хто щось бачить, проволока якась. А ні. Ні. Це більш всього ремінне окончання, так називаємо. Ременне закінчення. Правильно, вибачте. Так. Ну, хороший знак. Угу. Цікаво. Побігли далі. Прямо по цьому ряду. 79. Більш всього, що шмурдяк. Думаю, ну, провіримо. Виконаю. Угу, він зверху. Так, що тут?
Бачу. Бачите, і ось монітосик вискочив. Ага, бачу советик. А ранній советик, не, ранній радянчик. Угу. Більш всього, як завжди, 30-й рік. Ну, я так думаю. Не бачу. 20, не бачу. Потім помию, подивимося разом. Ну, побігли далі. Знов змінили локацію. І сигнальчик на городі. І думаю, що це гудзик якийсь. Бачите, малюночки проглядаються. По бокам якісь крапочки. І є було. Да, для ниточки цеплять. Або якийсь дзвоник. Ну, не колотає. Більш всього, що гудзик. Ладно, помиємо, подивимося. Ну, должно бути гарненьке. Побігли. Да, а ну давай перевіримо, що у нас воно бігає. 7,75. Таке. Перелив, перегруз. Окей. Погнали шукати далі. Я знайшов гудзик. І Танюша зве десь мені. Ага, бачу. Монетку знайшла. Ось. Царючок. Де ти той царючок? Ага, ну, як завжди. В грязючці, в болоті. То помиємо, потім разом подивимося, що воно за кіндер-сюрприз. Побігли далі. Било на Деусі 95, викопала 93. Чи наоборот. Ну щось таке. Ладно. А ну, Танюш, поквакай, що у тебе зараз?
93.
93. Окей, хорошо, побігли далі. Так, прибіг після Танюшиного царка і викопав свій сигнальчик. І бачу ось гудзик. Гудзик. А ну, разом подивимося, що за гудзик. Що за гудзик? Напевно, просто гудзик. Ну, опять же, будемо мить, будемо дивитися. А так не видно нічого. Ладно. Окей, погнали далі. Поки я шмурдячок собираю, а Танюша десь тут колечко. Де колечко?
Так лежит, я положила.
В грудки?
Грудка сбоку. Не, вот так на проходе, смотри.
Не видю. А, ну все. Прям вот таке от колечко. Прям колечко. О, все, земельку видушили. Ось такий приємний колір у нього.
Что, золото?
Ну так, напевно. Подивимося вечірком. Для золото чи не золото. Ну, легеньке дуже таке воно для золота. Але приємно, молодець. Побігли далі. Знову переїхали на нове місце і перший сигнальчик. Прям перший. І от монеточка. От відпечаточок. Такий. І що у нас тут? Що у нас тут? У нас тут. Ну, одним словом, цар. Більш всього ж. Да, царьок. Царьок. А що не знаю. Можливо, капуста, не знаю, не видно, воно все. Ну, так приємно, перший сигнал. Окей, побігли далі. Що знайшла царька, почала копати, а він <laughs> розлупився, земля розкрилася, і він прям зверху ось. Такий якийсь толстячок. Царьок толстячок. Помиємо, подивимося. Молодець. Танюша сьогодні налупила царків. Побігли далі. Вже вечеріє. Так, забрів на городик. 92-94 гарненький. А ну що, пробуємо. Надіємося. Де ти? Да. Оплавочок. Такий, ладно, а надія то була. Ладно, побігли. Далі. 62, 63 і викопав маленький гудзик такий. Не бачу малюнок.
З вушком, з усім. Опять же. Помиємо, подивимося. Цікаво ж, правильно? Що за гудзики тут губили. Окей, побігли далі. Виловив такий сигнальчик був. 40, 50, думав, фольга якась. А ні, не знаю, срібло ні. Але з узорчиком таким. Непонятна штучка. Помиємо. Подивимося, що воно таке. Окей, побігли далі.
Всім привіт! Добрались в кінці кінців руки. Трошечки почистить знахідки. І зараз разом подивимося. <clears throat> Ну, по знахідках, судячи по знахідках, як завжди, Танюша перемогла. Бо я так десь розпочинаю знаходити якісь цікаві знахідки, а вона продовжує і не закінчує. <laughs> Молодець, одним словом. Ну, розпочнемо з моїх. Такі дві копійочки низькопрофільних. 1853 рік. О, такі не часто. О, 55, ні, 53 рік. Не часта знахідка. Але приємна. Накладочку таку от. Ременне закінчення, точніше. О, це я знайшов. Так, що ще? Ага, одна друга копійки сріблом. Микола Перший. Тоже такі нечасті, ну бувають знахідки. 1840 рік. Ну, це я не пам'ятаю, чи я, чи Таня, тому що я ж через тиждень після нашої експедиції, через тиждень, тільки трошки їх почистив, да, вирішив зняти та показати вам відео. 5 копійок, 1928 рік. О, гудзик такий, ну, лисий. Є якісь там надписи всередині, хто там виробник цих гудзиків, але потім такий гудзик, ну, зірочка. Я думаю, якийсь цікавенький буде. Це військовий. Кришка від люлечки. Тоже так. 5 копійок. Не мив, точніше не чистив, я їх ніколи не чищу такі. <clears throat> Даже рік не дивився. А це Танюша мені знайшла, я викопав таку знахідку, то по пам'яті. Копійочка обрубана.
Тоже видно стара яка штучка в патині. Обломана. Ну все, сподобалось мені. Який гудзик чи прикрашалка, не знаю, ну якась прикрашалка від чогось. Ну прикольно. Чистив, вичистив її. Така бомба. Вушко зломане. Ну, зато прикольно. Якась пропочка від чогось. Не знаю, дуже так випало гарненько, думав срібло. Ось шматочок срібла. З візеруночками. Таке важкеньке. Тоже, напевно, ну не знаю, від люльки, не від люльки, від чого воно, там, з дирочками там. Частенько знаходимо такі речі. Оплавок алюмінія, ну, викопав такий гарний, як срібло, прям бомба. Але десь проволока алюмінієва в вогні під температурою сплавилась. Танюшини знахідки тепер. Такий значок Товариство по охороні природи. 30 років. Радянщина. О. Потім от такі от срібненька монетка. Ну, період понятний, 1500 якісь годи, роки. А хто воно, чи є воно, кажіть, пишіть. Копійочка радянська. Потім ось о прикольно Таня знайшла. Деньга. Просто деньга. Трошки ржавчина є, треба ще дочистити її. Щоб хвороба ця ржава не розповсюджувалась по монеті. Потім дочищу, колись покажу. Не знаю, якась бронзова штучка. Тоже десь накладочка. Прикольна якась, не тільки обломана, жалко. З візеруночками. Во, копійочка. Хтось її замучив ще з дитинства цю копійочку. Таке, бачите, по городах є знахідки, десь по лужках, по полях так мало, треба шукати якісь поселення. Все, копійка прикольна, так, в такому більш-менш сохрані. Ось 1821 рік.
Класно. Це я не бачив, Танюха сама не знала, Танюша, що вона знайшла 20 копійок срібних царських. Вона була така, ну, доволі грязна, замурзана. Це вже прийшли додому, давай я її витягую, дивитися знахідки, що познаходили. Двадцяточка така от. Рік 1915 рік. Полушка, ну така вона була. А, це ж я її викопав, бачите. Ну, я вже попутав, де чи є, перепрошую. Така вона була вся товста. Ну, скільки на ній накипів, сміття. Грязнюча вона була. Довго я мучився з нею. Але вимучив. Тоже ще одна полушка. Оце більш-менш така нормальненько, збереження. Ну як нормально, <laughs> відносно. Бо бувають набагато краще. Це вроді теж я знайшов читання, я вже не пам'ятаю. Тоже польська. Баратінка. Ну, там є таке у нас поле, що ми на ньому, ну, постійно 2-3 штучки знаходимо баратіночок. О, і кільце таке от. Бронзове якесь. Ну, не золоте точно, ну, викопали, не було на їх ніякого. Ні, тернули, так прям блиснуло як золото, але не золото. Така плотна якась, ну, від чогось видно, якась защолочка була. О, плотненька. Радянчик, щитовичок, обломочок, якийсь непонятний. Я її не чистив, але на монету не схоже. І гудзик такий. От ці знахідки. Дуже цікаво ходить було. Куди на кожну локацію, куди приїжджали, щось було. Коротше, бомба. Ну що, пишіть, коментуйте, кому подобається, не подобається. А я побіг далі. Гарного дня вам чи вечора, спокійної, тихої ночі. До наступної зустрічі.